Давним-давно, коли зорі ще співали свої пісні, а нічні ліси шепотіли древні легенди, ходили між людьми чутки про загадкових істот світлячків, що жили в тиші та темряві, але несли у світ світло знань, добра і радості. І от одного дня двоє сміливих мандрівників вирішили в незвичайну подорож шукати тих самих світлячків, бо світло воно не лише в ліхтарику, справжнє світло живе в серці.
Ну що, друже, пакуємось?
Звичайно, пригоди самі себе не влаштують.
Погнали!
М,
Так.
е, я беру синій. Під колір неба.
М. Ну, а я візьму жовтий. Буду як сонце поміж дощем.
М, А це, щоб всі чули, що ми вже йдемо в лісі.
Це що, щоб ведмеді почули наш талант?
А вже ж! Е, тільки як воно працює?
Е, ну, давай подивимось. М. Є.
М.
Так. О, візьмемо годинник. Будемо контролювати час.
Але запізнюємось, як завжди, красиво. М. Один тобі, один мені.
Ну, а третій наша?
Ну, бо ці два точно кудись полетять.
Так, дивись. Тоді давай, хто перший збере, той буде головним.
А хто другий, той е, буде варить кашу.
Домовились. А це для фітнесу?
Ну, звичайно, ні. Ну, це щоб ми танцювали під зоряним небом.
М, Ну тоді давай під зоряним небом вкриємось теплим пледом. О-о.
Який живий плед у нас. Мгм. І, і будемо слухати казочки від сови вночі.
А щоб, а щоб ми були гарними, ну, вдруг е, когось там зустрінемо, нам потрібен фен.
Точно. Або ми можемо посушити ним шкарпетки.
Ну, або так.
О, точно, точно. І тоді беремо подовжувач.
Да! Бо зарядка в лісі — це святе, святе, святе. А, а, а килимочки, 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 килимочки.
О, точно, точно, точно. Точно, точно. На них ми можемо посидіти.
Ну, або просто полежати. І знаєш, колись давним-давно пра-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 бабця Дуня казала: якщо хочеш набрати сміливості, то візьми з собою справжній карпатський чай.
Ось такий.
Ось такий.
М, А може, ну його той чай? Може, ми краще шоколадку візьмемо?
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Хвилюйся, це для нас двох. Це для нас двох. Що там?
Забули.
О, це нам навіщо?
А це по приколу. Ну що, гайда в пригоди?
Гайда.
Слухай, може, ну його, той баян, тут зіграємо? Давай. І так всі почують, що ми йдемо в ліс. Досить, досить.
Залишай його, залишай.
Ой. Давай.
Поїхали.
Ти думаєш про те, що і я?
This is Hayden!
Ну де ти?
Я ось!
А ти де?
Та теж десь тут. І знаєш, мені здається, що я бачу те, за чим ми йшли. Давай сюди.
Ти бачила, скільки ми вже пройшли? Та то майже мільйон кроків.
Хоча і не скажеш, що стільки.
Дійсно. А ти впевнена, що ми вже близько до того, те, що ми шукаємо весь цей час?
Так, так, я бачу їхнє сяйво.
Стоп, а де ще один? Та тут я тут!
А що це там?
Мені здається, чи воно наближається до нас.
Тобі не здається, він реально наближається.
Він майже поруч. А!
Світлячки – це маленький народ, що живе високо в Карпатах серед моху, туману і нічного сяйва. Їхній дім охороняє священне дерево світла, дерево, яке світиться всередині та ніколи не згасне. Щовечора світлячки збираються навколо нього, читають, співають, навчаються і просто мріють. А ще в них є друг, песик на ім'я Крапка. Він охороняє їх уночі, гріє своїм теплом і завжди перший чує небезпеку. Світлячки дуже його люблять і вірять, поки дерево світить і Крапка поруч, світ буде добрим і спокійним. Справжнє диво природи – це наші вундеркінди. Такі маленькі, але такі розумні. Зустрічайте, наші поети.
Спить, спить, спить метелик біланець. Спить зелений стрибунець. Спить ромашка і кульбабка. Під листочком спить жабка. А маленький світлячок не лягає на бочок. Він засвічує ліхтарик і чита собі букварик.
Уявіть, навіть у нас є свої команди з футболу та піонерболу. Називаються вони Світлобол.
Це наша свята святих – їдальня. Вхід сюди коштує вісімнадцять мандриків. Тут вечеряють депутати, мільйонери і президенти. Ходімо.
Ну, типу такі, як я.
А зараз ви можете побачити, як наше молодше покоління тренує людський рід під кодовою назвою «Пан Богдан». Тепер ми можемо йти до нашої найголовнішої частини міста – таємничий крил-завод. Ходімо. Дуже тихо і вже проховаємося. Ми вже підходимо до самого серця виробництва. Ходімо. Ось ви бачите, як наші світлячки майстрині виробляють зі справжніх людей справжніх карпатських світлячків.
Я собі спокійно спав, ніч така, що аж блищав. А тут бах, і світ згасає, хтось по стінах пролізає. Я подумав, то павук, але ближче шок і звук. Не комаха і не жук, то Тімурчик з ліхтарем. Тіма бос всіх світлячків, з ним не страшно в темноті. Він засяє, як маяк, де б не був, усім він як. Тіма бос всіх світлячків, з ним у таборі драйвово, як вогонь, що не згаса, з ним вечірка, то краса.